Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от маємо на продаж оригінальний блок Д двісті сорок двісті сорок три або двісті сорок п'ять варіант, там де розпредвал на три шийки. Це цілком оригінальний. Ну, давайте так от підійду, щоб воно отакі от позначення на ньому. Так, лазерного гравірування я на ньому ніякого не знайшов, бо дехто питає, як мені зрозуміти, що це оригінал. Ну, друзі, ну, оригінал. Так воно все виглядає. Так, можете роздивитися. Вартість його складає п'ятдесят чотири тисячі гривень в даний час цього блоку. От такі комплектації, як вам показую, так він і буде. Заглушечки. Отам от вони у комплекті в пакеті. Так. І так воно все змащено. Так воно приїхало, так воно до вас і поїде. Друзі, наголошую, п'ятдесят чотири тисячі гривень. Вартість його складає. Так, можна самовивозом, знаходимося в Дніпрі, Гвардійська двадцять вісім. Або відправлення новою поштою, або делівері. Е, по відправленню нової пошти потрібна буде передоплата. Передоплата складає, беремо вартість доставки в обидві сторони. Щоб не було там, що я передумав, я знайшов дешевше, там, ну, багато так от, дуже часто, на жаль, так трапляється останнім часом. Та я передумав, та мене хазяїн сказав, не треба, або жінка там гроші не дала, чи що ще. Ну, тобто нам це не потрібно, тому беремо передоплату на такі речі, отакі дороговартісні. Якщо делівері, воно дешевше майже в два рази у порівнянні з новою поштою, але е, там складнощі з післяплатою, ну, тобто нам складно заб-, забрати у них гроші, постійно в касі грошей у них немає, тому ми беремо сто відсотків передоплату, якщо це перевізник делівері. З Укрпоштою ми на даний час не працюємо. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером для замовлень. Також нагадую, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте, є можливість відправлення в вашу країну. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з Володимиром або Сергієм, в залежності від тої країни, в яку потрібна доставка. А потім вже замовляєте і, е, відправляємо. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.